Доброго вечора. Ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. І ми подивимося сьогодні, що робиться на Росії. Як зазвичай, по понеділках ввечері дивимося ми Рашку. Ось, або Московію, як хочете називайте, чи Кацапстан. І так, давайте подивимося. І так, подивимося, що робиться зараз на Росії, які в них плани. Ось, стосовно України. І так, ну, від планів від України вони не відмовились, у них є якась нова ідея і дуже підла ідея. Дивіться, ось ці дві карти, вони говорять, що задуманий новий план якийсь. Тому що той план, який був до цих пір, він не прокатив. Не пройшло, не було Бліцкріга, не було Київ за 3 дня, і тут іде більш довгоіграючий, як то кажуть, більш на довгу іде якийсь тут план. І дуже підлий і коварний. Це, я би сказала, по цих картах, це, скоріше за все, іде зсередини. Цей метод застосовували вже постійно проти України. Росія це застосовувала постійно. Це не перший раз, це знайома нам річ, будемо так говорити. Підрив України зсередини. Бо вони ззовні не змогли взяти Україну, тепер вони роблять це зсередини. Тепер зараз давайте подивимося. Ну, ви бачите, що робиться в Україні всередині. Тому і зрада, і корупція, і що тільки не завгодно. Це все їхня робота, повірте мені. Це нічого тут нового нема. Це єдиний у них варіант, як вони можуть взяти Україну. Тепер подивимося, чи вдасться у них. Ну, є у них представник. Є у них представник і... Ні, не вдасться, і цей варіант у них не вдасться, тому що українці не такі тупі. Не такі тупі, не такі дурні. Тобто, ви знаєте, можна говорити, можна балакати, можна своїх представників надсилати, можна все, що завгодно робити, під колпак українців садити. Українці не дурні. Я не бачу тут, що всі підпадуть під це. Той, хто це робить, головний, так, їхній агент, ось під прикриттям. Я не бачу, що тут у них щось вийде. І ця карта теж говорить про те, що пролетять як фанера над Парижем. Якось так. Зараз дивимося результат підриву України зсередини. Ну, розвалиться у них все.
Ну, вони ще мають, ще мають. Але дивіться, вони ще будуть, ще якийсь козир в них є, але і він буде провальним. Бачите, ось ця карта. Ось вона. І ось ця вже кінцевий результат. Вони ще мають один козир. Якийсь козир у них є. Можливо, це ядерка, можливо, це щось інше. Але і це нічого їм не дасть. Ні, не буде результату. Не буде хорошого результату в їхню користь, маю на увазі. Як вийде Україна з цього? Ну да, общупана. Але, дивіться, да, розгромлена, общупана, така, знаєте, хаотичність я тут теж відчуваю. І в нас ідуть молоденькі карти йдуть. Тобто Україна почне відроджуватися. Але це буде дуже такий, знаєте, і болючий, і такий період в житті українців, коли прийдеться з нуля все підніматися. Тому що п'ятірка монет говорить про те, що українці, ну, будемо так говорити, все рівно ми понесемо і втрати, і збитки, і будемо, от будемо, бачите, ось це коли людина все втрачає, і будемо підніматися знову. Ви знаєте, згадується в мене така приказка, вона, правда, німецькою мовою, що тільки коли людина впаде на саме дно, вона може і відштовхнутися, і бачить блиск, або, як сказати, світло, куди вона повинна йти. Оце це мені показує, що не вдасться Україні повністю обійти це, тому що ті, хто працюють всередині в Україні, вони, ну, потужна. Там потужна організація, яка працює на Кремль, і ці карти показують, що Україна, ну, давайте не будемо в ілюзіях плавати. Це не дуже добре, але ми знищимо ту агентуру, і українці знищать, тому що українці все ж таки мають розум, мають дух, патріотизм, і це дійсно з втратами. Дійсно з втратами. Ось якось так. Зараз ми подивимось, це те, що стосовно України, якісь нові плани в них. Це ми подивилися. Зараз ми подивимося, що в них ще всередині в них робиться. Тому що ходили чутки, арешт 12, зараз я подивлюсь, я знайшла собі це. В Росію відправили за ґрати 12 розробників гіперзвукових технологій. Троє з них померли.
От якось так. Щонайменше 12 вчених фізиків, які вивчали фізичні процеси при гіперзвукових швидкостях. Про це повідомляє видання BBC. Як зазначають у виданні, затримані вчені були засуджені за статтею «Державна зрада». На тепер троє з них уже померли. Давайте подивимося, бо ви просили мене теж подивитися. І так, що з тими вченими, навіщо і що це взагалі таке? Ну да, імператор сказав, да, наказання було. О, да, о, да. І, до речі, карта показує, колесо фортуни, якщо при таких картах, ну, взагалі, колесо фортуни, коли виходить, це значить, що це періодично так і робиться. Це нічого нового немає на рашці. Це все то саме. Це були їхні методи, ті, які застосовуються постійно. Це для того робиться їхній імператор, хто у них там є, чи король, чи цар, хто там був, чи Путін, чи Ленін, чи ще хтось. Ці методи застосовувалися постійно. Для того, щоб стабілізувати, для того, щоб очистити і зробити, верніше, централізацію, щоб зробити. Ось якось так. А потім йде якесь помилування. Якісь хороші речі, до речі. Після цього йдуть якісь прянички. Ось. Ну, да, це, знаєте, трошки розхитати суспільство. Ті ж самі методи. Все те ж саме. Все те ж саме. Зараз ми подивимося, чи дійсно там була державна зрада. Ну, я державної зради була. Ну, вірніше, не була, я скажу так. Тут щось передавалося. Звинувачується в тому, що було щось передавалося. Так, ось вони сидять. В принципі, це дуже швидко вони проробили. А знаєте, чому вони це зробили? Чому вони їх за ґрати поклали? Тому що не було того результату, на який було очікування було. Було якесь очікування, якогось результату. Вони робили ось ці, як вони називаються, гіперзвукову якусь розробки якісь. Ось. І не вдалося, щось не те. Щось не те, от вони випускалися і вони знищувалися. Тобто я тут держзради не бачу, але вони йде по цій статті. Давайте подивимось, чи працювали ці розробники з, наприклад, з Заходом, з іншими структурами. Немає значення, Китай, чи Америка, чи Британія, чи ще якась країна. Чи працювали вони?
Ну, якийсь контакт тут був, обережно був якийсь контакт, але да, була якась співпраця. Тут, скоріше за все, була просто співпраця. Тут не було зради. От зради я не бачу. І там не бачила, і тут не бачу зради. Тут просто, знаєте, був очікуваний результат, якого не добилися. Єдине, що я тут бачу, що не було тут зради, тут була співпраця. Ми повинні розуміти, що учені всіх країн світу, вони по-любому між собою працюють. По-любому. І навіть в Радянському Союзі, коли були учені, вони теж співпрацювали з американцями, з іншими країнами. Щоб ви просто розуміли, тут нічого такого нема. Всі країни співпрацюють. Звичайно, вони не дають якісь там секретні, але вони щось там разом по-любому співпрацюють. Ось тут це і показано. Тут якась була вибудована структура. Ось. Але це структура стара, це ідея стара, не нова. Теж це було вже, розумієте? Ось як я це бачу. Тобто, це учені, дивіться, наприклад, з космосом пов'язано, так? Вони ж теж працюють всі між собою. Вони діляться там, щось розробляють разом, є це все. Тому тут нічого нового нема. Єдине тут покарання за те, що були очікування якісь стосовно цих гіперзвукових технологій, що ця ракета буде там якась ого-го, а її взяли і, наприклад, наші перехопили. Ось, якось так. І я тут не бачу, що тут була якась зрада. Співпраця була за кордоном, але тут не було якоїсь утечки. Це не є утечка. Це просто співпраця, яка, ну, просто вже так, зараз вони їх просто, будемо так казати, нема за що. Ось, вони не кажуть за те, що от ви ну, недобре попрацювали, а держзрада. Тому що по держзраді можна і вбити, можна що хочеш зробити з людиною. Закрити за грати, і знущатися, і питати, і тому подібне. Тут зовсім інше, тут немає держзради. Не бачу я цього. Ось якось так. Якось так. На цьому розклад ми закінчимо. Ми подивилися, що є у них. З цього розкладу виносимо те, що є у них якісь нові ідеї щодо України, підлі, так? І плюс розробники подивилися ми. Тепер ми подивимося маленького принца.
От, що він нам покаже, майбутнє України. Відштовхуємося від тут і зараз, коли я роблю розклад. Дивлячись на сьогоднішній момент, яке майбутнє буде України. Ну, дивіться, по-перше, у нас є тут наші землі. Усі землі повернуться. На даний момент карти показують, що будуть. Є можливість, тобто перспектива, ця карта теж говорить про це, є перспективи, що повернуть усі землі. Звичайно, ми повинні розуміти, що це не буде так швидко. По-друге, у нас тут два короля. І я би сказала, що у нас повинен бути інший король. Тобто інший президент, інший керівник. Ці карти говорять вибір, якого ми президента виберемо, кого покладуть на місце того-то чи того-то. Ось від цього залежить, чи повернемо ми території. Карти показують тільки можливість, а як буде, залежить від нас усіх. Ось якось так. Але є можливість, перспектива така є, залежить від вас, від вашого вибору. Бажаю вам, мої любі, гарного, мирного вечора. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!